І всім здорова, і це друга частина, в якій ми будемо розвиватися до Full шість. В минулому відео ми добились того, що в нас тепер є два пулемета М двісті сорок дев'ять, п'ятий шлем, третя броня і третій рюкзак. І прийшло время йти на третю карту, да. Так як ми розвиваємось в соло на соло, це буде дуже сложно. Це буде дуже сложно. Плюс враховуємо то, що тут багато крис. Ну нічого, зараз будемо пробувати. Все, що нам треба, це зробити закуп. У нас є з вами чотириста п'ятдесят чотири тисячі. Я думаю, що цього вполне буде достатньо. Беремо обичні патрони. І беремо чуть-чуть. Отак от. Я думаю, нам цього вполне хватить. Зарядимо спочатку на чищені. А, давайте поставимо два коліматора. Давайте даже на один поставимо коліматор, на другий на всякий случай поставимо шість ікс. Да, зажим буде некрасивий, но нам треба чуть-чуть і дивитись, хто де знаходиться, і для цього нам треба якраз таки цей прицел. Е, дивіться, я не буду багато чого вирізати, буду робити повноцінний відеос. Відеос, відос, вот. Так, щоб це все було красивенько. Да, відоси будуть довші, будуть в більші частини, но так зато буде інтересно. Ну, буду щось вирізати, но не прям все. Ставимо продвинутий, ставимо соло режим і... А, таланти, таланти, таланти в нас стоять. Это хорошо. І що, нам удачі і погнали. Зараз по-любому сольємося, так як я не мастер е, цієї ігри, скажімо так, м'яко говоря. Ну як, я нуб, прям лошара. Но нічого, щас рискнем, я думаю, що даже такому лошарі, як я, доступно піднятися з нуля до фул шість. До речі, пацани, в нас ще є набор в клан. Е, клан називається Опа Team. Кому цікаво, теж пишемо в коменти. Вот. І ждемо, поки нас запустить. Так, пацани, пройшло минута тридцять. Я не знаю, може цей режим уже погибає. Ну, не режим, я маю в виду сама карта, бо, як бачите, дуже довго не запускає. Неужели ця карта вже не така інтересна? Ні, запустила, запустила. Все-таки інтерес якийсь в людей є, значить хтось все-таки запускається. Бомжики вічні, так що <laughs> поки що нічого страшного не произошло. І погнали, наша зараз перша смерть буде, нас по-любому закрисять, я уверен на сто процентів, но дай Бог ми щось встигнемо когось убити. Поки що, крім бота, я тут нікого не бачу. У нас тут тільки ботик. А де тіпи? Либо він сидить десь крисить, ви як думаєте?
Тут надо грати прям дуже акуратненько, якщо що. Ну, от за що я і кажу, це соло режим, пацани. Із нас ніч... На, з нас сняли бронік, но нічого, без броніка ми теж можемо. Плюс нам вісімдесят тисяч ще добавили. Так що делаем быстренький запук. Запук. <laughs> Запук, ну да. І запускаємось в катку. Так, ну що, ми двинули. Поки що біжимо, вроді нікого нема. Давайте на криші цього домика при-, попробуємо прийняти. Наскільки я знаю, вони сюди біжать. Ну що, пацани, я подождав по таймінгу, вони вже повинні були бігти, но їх чогось нема. Так що давайте самі туди пробіжимо. Може, в них там якась перестрілка була чи щось таке. Я думаю, треба пробігати на вишку, пробувати оттуда ко-, Ова, під деревом тип. Тихо. Боже, ну вони дуже швидко збривають. І тут всі фул шестерки. Короче, це буде дуже сложно, пацани. Так, і в нас отакий от закуп, і ми йдемо в соло режим, наверно, да, бо фул шестерку в соло режимі проще закрити, я думаю. Так що пробуємо ще раз. Так, ну, спавн, конечно, да. Тут дуже до хрена типов, і як в соло режимі вижити на цьому спавні, я представлення не маю, тим більше я ще без броні. Типочок у нас там є. Все-таки заспавнився. Як його вбити? Скоріш всього, тільки в крису нам підніматись стоїть. Наверно, поки посидимо тут. Ні, давайте я знаю, куди лягти. Я коли тільки починав грати в PUBG, я завжди сидів отут і просто ждав. Якщо тип пробігав, я його отут отак забирав. Якщо тип був отут, я просто отак пікав і забирав. Ну, коротше, пробуємо так. Других варіантів у нас нема, на жаль. Бо ми без броні. У нас п'ятий шлем, конечно, так що ми можемо хоча б чуть-чуть, но попікати. І тепер просто ждемо. Чуть-чуть давайте відповземо, щоб у нас пушечка. Вот і галячок біжить. Боже, який я рагуль. І запомніть, сама головна тема. В соло режимі ніколи сразу не можна йти лутати типов. Бо, скоріш всього, в цей момент за вами наблюдає другий такий же самий голяк. Так що ждем, там ще, ще один типочок має бігти, я так думаю.
Так, ну я сижу тут уже секунд тридцять, поки що ніяких движень нема. І дуже сильно хочеться залутати отой от ящичок. Прям дуже сильно. Но не подаємося іскушенню і ждем. Ну там гуля... гуля... гуляш. Гуляш. <laughs> Біляш. Коротше, там голяк, то я думаю, що там нічого особо такого сильного і не впало. Скоріш всього, там просто жетони і патрони. Но надежда є, може бути МКшка вишка. Я, правда, не бачив, з чим він був. Оба. Оба. Так, це який бот стріляв вообще? А, ну тип, походу, побіг туди дальше. Давайте рискнем. Да-да-да, тип побіг туди дальше. Ну це фіолка, в принципі, як я і думав. Оу, Ханік, Ханік, Ханік на упор, на розривах, це вообще прекрасно. Я все заберу. Нам в любом случае це все понадобиться. А який прицел? Коллиматор. Нормально. Так, і погнали, попробуємо догнати того типка. Він, по ідеї, побіг на школу. Ну, тут просто більше нема куди бігти. Скоріш всього, він на школу побіг. Да, от бот дивиться в ту сторону. Значить, тип побіг туди. Щас ще бот буде по нам стріляти. Нам взагалі цього бота можна забрати, в принципі, щоб другу броньку залутати. Ой, Ханіка така тема є, що він дуже довго перезаряджається. Боже, як же це страшно. Я вже забув, як це боятися, що тебе заберуть. Крису. Дуже давно я грав на третій карті, і тут прям жорстко крисять. Тобто п'ята, сьома взагалі ніяк не рівняється. Третя це прям ужас. Тебе можуть забрати з любого куста вообще абсолютно. Плюс ти біжиш як на цьому, на полі здоровому. Коротше, шансів, що тебе закриють, дуже багато. В любом случае, у нас уже є Ханік. О, ну я ж казав. Тихо, тихо, тихо. Боже, який я косий. Який я косий. Так, ну тип стріляє десь лівіше, наверное, з боса. Ну я не бачу типа за камнем, то бишь він сидить. Давайте чуть-чуть сделаем отак от.
Чуть-чуть дамо кругаля, якщо що, може цього за камнем закриємо. На хані, кстати, надо розриви поставити. І так як це соло режим, надо не забувати, що тут наверху, скоріш всього, теж може сидіти чел. Так, тут вроде тишина. Вот і голячок. Голяка ми забрали. Давайте на нього димок накинемо, попробуємо його залутати, може там щось, хоч щось є. Фіолка, ну. Надо не забувати, що у нас там снайпер на босі сидить. Ну тут нічого нема, понятне діло. Колись я бачив е, туторіал, скажімо так, як залізати на цю кришу. Якщо хтось знає, напишіть в коментарі, буде дуже цікаво, бо колись я сюди міг залазити. Но зараз уже не виходить. Так, ну там поки тишина, я предлагаю. Тихо. Боже, який я тупень, мене тип перестріляв чим? Боже, який я рагуль, я ще більше рагуль, чим я собі думав. І от такий от закуп ми маємо. Ну, погнали пробувати, що я ще можу сказати. двісті п'ятдесят тисяч осталось. Так, ну ми на невезучому спавні. Той раз я тут здох. Но на цей раз я буду чуть-чуть умніше. Я туди не піду. Я прекрасно вже розумію, що там тип буде просто лежати от на тій от горочці. А, вот, я його даже бачу. Там шестерка, нам жопа. Якщо що. Но є такий варіант, що він все-таки не пішов туди. А просто сів і жде мене. Так, ну він тут. Він, походу. А, бачу його от за камнем. Ви теж бачили, да? Короче, давайте рисковать. А що ще делать? Ну ми так будемо полдня валяться. Куда він дівся, интересно?
Мене тупий бот спалив. Ладно, давайте ризикувати. Я не можу сидіти, м, я не привик так. Уб'ють так уб'ють, но я голий, на що мені ще надіятися? Боса подсосать хіба ж. Так, бачу трупи. Ага, він все-таки побіг туди. Сумка друга, сюди. Ладно, надо доганять. Других варіантів у нас нема. Но тільки варіантів, куди він міг побігти, дуже багато. Він міг побігти сразу наверх, він міг побігти на школу. Надо бути крайне осторожним, щоб нас ніхто в крису не зажав. Нам би викладку на п'яту, там було би попроще, я думаю. Там карта более менша, там более, скажем так, логічні міста для крисення. То есть я буду понимать, откуда мене примерно можуть забрати. Ага. Це дуже хороший знак з одної сторони, що там тип. Но я можу його не вивести, я його, скоріш всього, не вивезу. От тепер сиди і думаю, откуда були вистріли. А, бачу, бачу. Там фу, шестерка, пацани, йо-майо. Та він мене чпокне. Сто процентів. Но в мене начищені, так що шанс вообще є. Тихо, бачу. Жопа мені. Жопа! Убігай, Сабір! Тут ще тип. Єма, я в передрягу попав. Коряк, серйозно? Надо убегать. <laughs> Я щас той тип, по якому я зажав, готов, наверное, вбить.
Ні, він, походу, даже сюди не побіг. Мені треба пробратися на боса. На школу. І залутати з боса фул чотири, якщо він там остався. Жопа мені. Я почув типа. Да, вот тип сидить. Хо-хо! Сюда тампончик. Ема, все, я богач, я крутой. Я лучший всех времен. Я лучший всех времен. Я фул четыре про братва, ема. Хе-хе-хе. Сюда. Ема я хорош. А четверту сумку ще можна десь взяти? Так, де босс? Нам надо четверту сумку звідти забрати. Нема четвертої, но є третя, теж пойдет. Вектор, давайте візьмемо на всякий. Так, ну що я предлагаю? Ми, наверное, тоді забираємо це все. І на цьому, наверное, будемо завершати тоді нашу сьогоднішню вилазку, скажімо так, нашу другу часть. Сьогодні я дуже до хрена здихав. Ну а що поделать? Знаєте, що я не учел? У нас отут от бос. Якщо там хтось сидить крисить, то я ніяк не вийду на виход. Ну а там вообще легко хтось може сидіти. Так, ну нам викладки сто процентів хватить на п'яту. Як не крути. Но ми, наверное, підемо на сьому. Там з боса вообще проще буде залутати щось хороше. Да, в нас ханік і в нас пулік, но... А що делать? Сьома карта роднее, там якось буде поспокійней. Ну от ми вже і на виході, пацани. І це кінець другої частини розвитку від повного нуля до фул шість. Давайте наберемо на цьому відосі п'ятдесят лайків, і я сразу же, сразу же закидаю останню третю частину. Тому всім дякую за перегляд і гарного дня чи вечора, не знаю, коли ви там дивитесь. З вами був той самий дядько.